Озвучено українською сайтом oKino.ua.
Що вам відомо про Елтона Майера?
У нього є дар.
Навколо нього речі ламаються, а машини зупиняються.
Наскільки мені відомо, він демонстрував вам свої здібності.
Так.
Які саме?
Навіть не знаю, з чого почати.
Ми маємо дізнатися, де він зараз.
І не уявляєте, з чим маєте справу.
Усе гаразд. Усе гаразд.
Фільм Джефа Ніколса.
Вирушаємо! Хутко, хутко!
Режисера «Укриття» та «Мада».
Елтон.
Цієї весни. Неперевершена та геніальна картина.
Може, Елтону не місце серед нас.
Ти цього не знаєш. Неймовірно захоплюючий таємничий.
Вони їдуть у Норквіл. Я знаю, куди вони прямують.
Душевна фантастика, нова концепція контакту.
Він вірить у інше.
Кожного дня люди помирають через віру.
Джеф Ніколс створив фільм, який неможливо описати словами.
Не варто за мене хвилюватися.
Я завжди буду за тебе хвилюватись. Я не можу не робити цього. Розумієш?
Усе гаразд. Тепер я знаю, навіщо я тут.
Спецвипуск опівночі. Майкл Шеннон, Джоел Едгертон, Крістен Данст, Адам Драйвер та Сем Шепард. Скоро в кіно.